У Берліні важливий дипломатичний день для Європи. У понеділок польський прем'єр-міністр Дональд Туск прибув до німецької столиці, де його зустрів канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Кортеж Туска під'їхав до будівлі федеральної канцелярії, і одразу по прибутті політик був прийнятий із повними військовими почестями, традиційною церемонією, яка підкреслює статус та важливість візиту. Після того, як Туск вийшов із автомобіля, обидва лідери піднялися на червоний килим. Лунали державні гімни, спершу Німеччини, потім Польщі. З верхніх точок було видно, як дві делегації стоять по обидва боки церемоніального майданчика, а знімальні групи фіксують кожну деталь. Військові підрозділи віддали честь польському прем'єру, після чого відбувся короткий марш та покладання вінка, жест поваги до німецьких солдатів, загиблих у минулих конфліктах. Потім канцлер Мерц представив Туску високопоставлених німецьких чиновників. Політики обмінялися привітаннями, після чого розпочалися внутрішні зустрічі в межах восьмих німецько-польських міжурядових консультацій, формату стратегічного діалогу між двома країнами. Візит Туска став предметом активного обговорення в німецьких медіа. Частина політичних коментаторів називала польсько-німецькі відносини напруженими напередодні зустрічі, підкреслюючи серію суперечливих питань, що накопичилися останніми місяцями. Однак сама церемонія в Берліні засвідчила бажання обох сторін відновити конструктивний діалог. Однією з важливих тем, яка залишається у центрі уваги, є питання екстрадиції українського громадянина, затриманого у Польщі в кінці вересня. Німеччина розшукує його за підозрою в причетності до вибухів на газопроводах Nord Stream, що стали одним із найгучніших інцидентів у європейській енергетичній сфері. У жовтні Дональд Туск заявив, що Польща не має політичного інтересу поспішати з видачею підозрюваного. Він наголосив, що остаточне рішення ухвалюватиме суд, однак нагадав про давню позицію Варшави. Газогон Nord Stream у Польщі вважали інструментом енергетичного тиску, який зробив Європу надто залежною від російських постачань. Сьогоднішній візит у Берліні відбувається на тлі змін у європейській політиці безпеки та енергетики. І Туск, і Мерц прагнуть показати, що Польща та Німеччина, попри розбіжності, залишаються ключовими партнерами всередині ЄС. Після завершення закритої частини переговорів очікується спільна прес-конференція, на якій сторони прокоментують результати зустрічі та окреслять подальші кроки у двосторонніх відносинах. Символічний прийом із військовими почестями став сигналом: обидві країни готові до діалогу і намагаються стабілізувати взаємини, що мають вирішальне значення для всієї Європи.
Good to go.